Президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Канади Стівеном Харпером, під час якої, зокрема, подякував за тверду підтримку України, яку Канада демонструє на міжнародних майданчиках, зокрема під час саміту Великої двадцятки в австралійському Брісбені. Співрозмовники обговорили ситуацію на Донбасі. Президент висловив особливу подяку Канаді за рішення виділити Україні військово-технічну допомогу на суму 11 мільйонів доларів США, яка включає комплекти одягу і взуття, зимове обмундирування, обладнання з розмінування, засоби зв'язку, прилади нічного бачення та інше оптичне спорядження, медичне обладнання, у тому числі польовий мобільний госпіталь і медикаменти. Перша партія цієї допомоги вже надійшла і очікується наступна. Також Петро Порошенко та Стівен Харпер обговорили можливості збільшення економічної допомоги для України через механізми міжнародних фінансових організацій. Співрозмовники позитивно оцінили відновлення переговорів на експертному рівні щодо зони вільної торгівлі між Україною та Канадою та погодились, що вона має бути запроваджена до кінця 2015 року.